Ох, друзі, мене й камради, конечно, я вам скажу. Приїхав з роботи, нічого не думавши, сів, пообідав. Дзвонять, газуй, копать будем, там щось там десь місце якесь класне, переоране, треба срочно їхати. Ну і що, друзі, я все кидаю, металошукач, ліхтарик, гаманець, перезувачка, лопати і газую, газую до них. Зараз будемо кудись ось їхати і кудись якісь пригоди нас чекають. Тому дивіться, зараз буду все показувати. Подивіться на цих винуватців. Прилетів, кинув машину, там воно вже повен двір машин. Ми воно до Геннадія Петровича всі грузимося і газуємо, газуємо. Я воно, що було в руки, схватив і будемо їхати. Де Олег Іванович? Біжить, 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 вже по чвертку забігав. От уже ж.
І з ночовкою хоче, бач, кухваєчку яку взяв.
А палатку брати чи ні?
Палатку взяв?
Палатку берем.
Палатку, це, коньяк брать.
Ми з ночовкою.
Що він мене вже вбиває?
Все, поїхав.
Та там у Новоселиці вже поїхав.
Все, погнали, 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 погнали. Я черевики хоч поклав? Поклав. Все, їдемо.
Тепер тут.
На ті двері, я поняв. Бистренько ми перезагрузилися і газуємо, газуємо полям, воно не знаю, скільки там на спідометрі, але ми <laughs> спішимо.
Кілометр, стрілка, стрілка ложиться аж, аж туди, на краю. Там,
Да, сто вісімдесят, не менше.
Четверті сутки, десятий кілометр, тільки соняшник мелькає.
Да, це тільки ми так можемо, що з бухти-барахти забратися і газувати.
Ми перед цим подавили. Так ти признайся, що ти подавив курей зі мною.
Та нічого не давив, я просто швидко їхав. Все, їдемо, їдемо, їдемо.
Що, ще тут вони кажуть, що ми не розказуємо, які у нас апарати.
Да, зараз і розкажемо зараз.
Еквінокс, Еквінокс шістсот. Люда, ну рекламіруй свій.
Угу. Це, це, це мій, мій.
Рекламіруй.
Де?
Xterra Pro.
Да, китай, китайська версія, поділка.
Xterra Pro. Да, це, це, це дівчинки-блондинки.
Шутим, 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 шутим.
Що жив, то даром.
Ми, ми дружньо шутим.
Я ко... Да, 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 в мене є лопатка, вмію копати.
Це, це, це мій трактор, як кажуть, динозавр є трак.
Динозавр, але ж він же ж і професійний.
Да, трактор.
Угу.
І костейка, костейка безсмертна ячейка, ікс сорок п'ять.
Да, стріляє монетки, все на світі, що тільки можна.
Да, сорок п'ять.
Я його заклеїв трошки скотчем, щоб як дощ іде, щоб не
По, по, по.
Ви
промокало.
Ні, він.
ще минулого разу ж і фібулку нам зацепили, так що доволі хороший прилад і стріляє тільки так. Все, ми бігом-бігом, бо часу немає. Вже вечір, а ми тільки приїхали. Приїхали, друзі, ходимо, ходимо. Не знаєш, там камраді копають. Геннадія Петровича не видно десь аж.
Десь далеченько там зайшов. То виходить, що не знаю, що у них. Ну, з півгодинки я в холосту проходив. Повен там карман шмурдяків різних понастрелював. І ось нарешті поганенький сигнал був. І перша за сьогодні знахідка. Перша, перша, десяточка, сорок якогось року. сорок шоста. Ну, простенька. Нам треба сорок другий, сорок четвертий, а це така безпонтова. Але може в мене якраз такого року і нема, тому цілком може бути і непоганий варіант. І так, друзі, ще одненький показався монетик. Отак троєчка прямо красиво в грудиці. Ну не в грудиці, на краї ямки показалася. Стан просто чудовий. Рік фуфлижний, самий звичайний, теж сорок шостий. Але нічого, хай буде. Буду не якістю сьогодні, а кількістю брати. Так, а в мене ще один маленький кружечок попався. Напевно, радянська одиничка. Але ж стан, стан кайфовий. О, ну це хоч трошки старіше. То сорок шостий, сорок шостий, двадцять восьмий рік. Красивенька така, як новенька. Злегка водою помить. І взагалі, подивіться, <laughs> бомба. Клас. Камради ганяють. Не знаю, там Люда каже, гудзики знайшла. Камрад каже, що каже, що совєтика. О, і Геннадій Петрович показався. Ну, до нього далеко. Треба буде тоді сходити, попитати. Отак копаємо. Ще яскравий що сигнальчик був. Думаю, напевно, вже мідяшка або алюмінька якась. Бо занадто такий чудовий, але ні. Дещо не бачу, викотилося і загубив візуально. А, бачу, бачу, ось вона. Заховалося таке. Такеньке, такеньке. Хто? Шкода, що мідне кільце. Але, напевно, з монети зроблено, бо таке товстеньке, штамповочне. Ну, хтось вручну вистукав. Ось так. Така знахідка. Слабенька, але ж все одно знахідка.
Подивіться вже, яке небо вечірнє. Камради по полю ганяють, сонечко вже сідає. І в мене щойно був такий незначний, незначний сигнальчик. І подивіться, місце, де воно було, відпечаталося. І ось сама грудочка, де заховалася монетка. Що за монетка? Рання десятка до шістдесят першого года. Року. Що це я вже милю? І п'ятдесят п'ятий чи п'ятдесят третій рік. п'ятдесят п'ятий. Безпонтова. <laughs> Знов, але ж хай буде. Уже так, друзі, гарно завечеріло. Закінчується наш коп потихеньку. І в мене ще такий сигналчик був. Ну, чисто фібулка чи що, думаю, ну звідки її тут узяться? І викопав, кого б ви подумали. Подивіться, яка знахідка. Подивіться, яка знахідка. Вчора така знаходив, дуже схожа. Середньовічне кільце. Ну, може не середньовічне, а там сімнадцяте століття, плюс-мінус. Але шкода, шкода, що не ціле. Тільки половинка дужки і щиток. Що на щитку зображено? Що на щитку? Не зрозуміло, якийсь малюнок. Дома водички помию і покажу. Але річ старенька якась. Нарешті, нарешті, друзі, я його спіймав. Давненько вже не попадалося. Там, подивіться, вже темнота, камради вже в сутінках ходять, я вже спалах включив, щоб хоч що-небудь видно, бо, бо капець. Ніч, ніч. Коротше, коротше. Такий щойно чудовий, чудовий сигнальчик був. Ну, думаю, думаю, тут кришки, всяка така штукенція валяється. Завжди вони прибивають. Але ж надія була. І ось. Рейс, рейс у цій ямці. Зараз закопаю обов'язково. І подивіться, подивіться одним оком. Побачив, яка монетка. Трошки зачухана, ну фокусуйся, трошки зачуханий герб. Але ж, але ж, але ж, хто такий? Вже давним-давно їх не знаходив, тому дуже-дуже приємна знахідка. п'ятнадцять копійочок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Чую, чую, та там комради щось заздрять, заздрять, ходять там. <laughs> Кажуть, що я знаки подаю, сам до себе говорю. Ну нехай. А я тут срібельце роздивлююсь. Клас. Клас, клас, клас.
Ось отакий вже вечір. Темно, нічого не видно. А ми, а ми, а ми. А ми копаємо. Ми копаємо, копаємо, ну я вже не хочу. Я вже накопався, мені хватить. Да-да-да. Йдемо ну, роздивлятися, там уже Геннадій Петрович. Аж машина перехилилась за знахідок багато. О, це добренько. Це скільки ми покопали? Дві годинки. Добренько, зараз я запакую у туди, в багажник і познімаю трохи.
Серебро є.
Де? Нема.
Хрестик є.
Подивіться, друзі, поки, поки, поки ходив там, Геннадій Петрович таку штукенцю придумав.
Та він лівий.
Фарамен, підсвічують знахідки.
А що робить?
А знахідок так не слабенько.
Ран... Ранні совєти багато, ну.
А оце не срібло, бо таке щось похоже, похоже, схоже.
Ні, ні, легеньке, легеньке дуже. А може.
Брон срібло.
Срібло, ну то й добре.
Біліє воно, подивіться.
Ага, ну то добре.
З чим я вас і вітаю. Так, а що тут ось?
О, тут хо-хо.
Знаю, що тут.
Біле золото ось.
М.
Угу.
Алюміньке.
О, я його минулого разу знаходив
А що
О, то ти
осколком.
це таке?
викинув. Я.
О, трояк такий зелений класний двадцять четвертого.
Ага.
Нічого собі, це, це на рівні з стариком.
Угу.
І такого дрібнички, дрібнички, дрібнички.
Да, є таке.
Ну, трошки є. А цього камрада.
Папуги.
О, мої дубові листя я той раз знаходив.
Да?
Угу.
Ага, тільки це не такі, це якісь важкі, а може й вони.
Це кленові дубові все.
А, а я дубові знаходив.
Ні, дуби то різних пород є.
Дві, дві монетки по дві копійки двадцять сьомого року. Дві штуки.
двадцять сьомого, о, нормально.
Та, я тільки такі беру.
І хрестик, ну це вже бронза, це вже не, не срібельце.
Да. Пуля до рісоки.
Ага, стареньке.
І я таке
Та і ладанка.
Так, ну що я скажу? Як для вечірнього двогодинного копу дуже даже і непогано.
На вибитому місці.
Та тут і цьому нема де впасти. То що, ще, мабуть, один коп, проїдемося та ще щось знімемо. Тільки вже не сьогодні.
Да.
Сьогодні вже треба додому.
Та золото, що може бути.
Ну да.
Дай Люда.
Не дам, бо ти забереш.
Ну що,
Папуга.
Золото, бачиш?
кидайте
Все?
Золото, золото все.
апаратуру, поїхали.
Вже вкинув.
Ага, золото Карпат.
Всі вкинули?
Да.
Кого? Підожди, сумку вкину.
Багажник зачиняємо.
Каже, можна? Можна Машку за ляжку, можна бабушке за волосання дедушку, можна за руку держаться. В армії, каже, разрешите, що на українському дозволено.
Настроївся?
Давай, давай, тут подожди, ось самий страшний поворот. О, все, можна знімати.
Давай.
Привіт, друзі, газуємо ми на коп. Хлопці ось мене прямо з роботи витягнули, що не передягнувся. З нами Геннадій Петрович, з нами Діма, і ми куди їдемо, Діма?
На К Р.
Наке, зазніми дорогу, нас як підкидає все, бо ми ж двісті двадцять тулимо.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
двісті двадцять по полю. Ой!
Ай-яй-яй-яй-яй!
Спідометр вже перекрутився. Фу, жарко, жарко, чесно.
Жарко, жарко. Друзі, ну все, залишаємось на зв'язку, показуємо все, що буде.
І...
Летимо. Ну, буквально летимо.
Приїхали ми вже на місцинку, зараз будемо пакуватися. Діма, що ти там робиш? Оце, оце ти попав. Гарячі ці, гарячі новини будуть сьогодні. Так, розгружаємо машинку і газуємо, газуємо. От таке, отаке поле передісковане. Тут ходить, не переходить. Ми тільки приїхали вже десь ось цю. Все поле в кераміці. І тут, тут К Р, тут попадається, попадається і попадається. Розібрався, друзі, вітер такий сильний. Але спробую якось зазняти, тим більше поки що не попадається. Десь хвилинок двадцять, півгодинки ходимо на такі дві, два обломочки, якісь таке, що солов'яниста бронза і бронза, ось чи мідюшка, ну не зрозуміло, якісь чи прикраси, чи щось. І ось що таке з неглибокої ямки. До речі, ямку за, зацейкаю, зарию і затопчу, як було. Е, попалося ось такенька штукенція. Думав, якийсь сучасний шмурдяк, а потім як придивився, подивіться, щось за завитушка така, якась, якась тогочасна їхня прикраса. Тому за півгодини поки що такий скромний результат. Але я, друзі, не втрачаю надії. Ми сюди прийшли по знахідки, значить будемо їх і шукати. Діма з Геннадієм Петровичем там далеченько. Не знаю, що в них там є. Ну, я зараз одну сторону хочу розвідати. І потім до них вернуся і їхні знахідки покажу. Або вони до мене, вже як вийде. Так, друзі, ще сильніший вітер став. У мене такий яскравий сигнальчик був. Думаю, це якась сучасна шмурдячина. І ось подивіться, що я викопав. Так кружечок показав, думаю, це якась монетка. Треба зазняти на телефон. Що воно за монетка? Гадки не маю, але щось, щось, напевно, цікаве. Таке, може, Миколина одиничка чи щось типу такого. <laughs> Прийшли одні К Р покопати, царка спіймав. Е, Так, скоріше за все, Миколина одиничка. Хоч і погано видно, але щось на те схоже. Отак, друзі, буває. На вибитому, перебитому місці.
Гуляємо, ходимо, гукнув Діму, кажу, йди зазнімеш. Е, і отаку цікаву знахідку знайшов. Напевно, половинка тільки.
Камрада.
Але щось цікавеньке.
Я щось знайшов.
Дивись, чекаю тебе, спеціально не витираю, щоб подивитися.
Давай, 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 давай.
Подивись, щось прикольненьке.
О, гудзик або бубенчик Київської Русі.
Щось прик... Половинка.
Половинка.
А візерунки які прикольненькі.
Ух, а яка патинка гарна.
Оце ми по таке прийшли.
<laughs>
Хоча б по таке.
Хоча б таке, якби попадалось, да, дуже гарно.
Класно. Знову один одного знімаємо.
<laughs> Вітаю.
<laughs> Тільки ти вертикально, я горизонтально.
Так.
Так, ну все. Трошки полюбувались, треба покрутитися, ми ще парочку, парочку такого знайдемо.
Ну, блін, патина шикарна.
А що не підійшли до Геннадія Петровича, спіймав Дімака ціленьку красиву лунничку. Я думаю, тут покручуся. У мене ще не яскравий сигнал був, алюміньку викопав. А Діма ось каже, щось таке гарненьке з візеруночками. Ух ти, ти знаєш, що таке?
Ну, це ж було щось таке, що воно, колечко чи ні?
Це накосник. Я тут колись давно-давно знаходив таку штучку, тільки скручену в бублик.
Угу.
Це, от ти знаєш, як Джек Воробей на, на цих, на пасмах носили.
Да. Боже, шкода ж зламане.
Нічого, давай крутитися, тут, тут цікавін, цікава місцинка, треба пошукати. Ой, друзі, тяжкувато сьогодні з знахідками, взагалі майже нічого нема. Але подивіться, знову на поселенні. Воно кераміка старовинна, все це. І подивіться, яку я знайшов. Знайшов двадцять копійочок тисяча дев'ятсот тридцятих років. Ну, не зовсім по те, що ми приїхали, але хоч, хоч таке хай попадається. Ну, це взагалі. Двадцяточка. Як її тут не знайшли, бите перебите місце, бачите, царьок знайшов, совєтік. Проскакує трошки такого. Правда, вбитий, але, але, який є. Так, друзі, ну це вже трошки веселіша знахідка, що не була. Глибина там штик ледве дістав. Сигнал такий чорнину закидала. Але і подивіться, яка класна знахідка знайшлася. Пряжечка Київської Русі. Е, тут минулого тижня камради ходили, схожу знаходили, тільки трохи таку скривлену. Трошки зачепив я її. Трошки зачепив лопатою. Але нічого, метал якийсь такий білий. Напевно, олов'яниста бронза. Сумніваюся, що срібельце, ну все одно. Все одно прикольна знахідка. Треба вичихати буде і подивитися. І тут треба ще трошечки покрутитися.
Все, ось воно.
Не губти.
Находилися, налазилися.
То все ерунда. То все ерунда.
Ого, Діма.
Ось. Отак.
От,
Я такої ж боні не брав.
оце ти набомбив.
Ось о.
Ну, але, Геннадія Петровича, подивіться ось які.
Я, я ото таке тільки брав, а таке, ну його в баню.
Ось, о, оце знахідка прикольненька і класненька. Скільки їй років лежала це і чекала саме на вас.
Дочекалась мене.
Да, тисячу з гаком, а може трошки менше, але все одно дуже-дуже гарно. Таке цікаве, красиве прясельце.
От заговорив я про придбання нового апарата,
Ага.
Ага.
так мій Кощей з переляку почав бачити навіть прясла.
Ага, з переляку вирішив. <laughs> І отакий радянчик з сорок шостого року.
Це парад.
Так, Діма, що там тебе ти казав?
Та що я можу тобі показати?
Ти щось там хабарниці показував, трошки є.
А ну ж.
Ану, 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 там. Ого-го.
То тут таке ось, і таке ось, і таке ось.
Ой, та тут не тільки цвяхи.
Та, тут це кусочки. Чекай, тут ж два поверхи ще.
А, двохетажне, золото, золото і срібло там заховане.
Навіть три. Отаке. Ну, це ж саме таке. От. Ну і все, чим багаті, тим і раді. Ну, це я взяв, ну, схоже на наконечник, але таке.
Ну, ну таке. Провірили місцинку.
Ну, не кожен же день полтинники лопатою греб.
Оце ж, оце ж, оце ж, оце ж. Зараз я достану своє, покажу. А будемо грузитися та газувати додому.
Воно.
Ну, це ж як теж застібка така, типу сюльгама називається.
А.
Так, виклався своїх трошки знахідок. Саме цікаве пряжечка і бубенчик. Ну і оце таке чи браслетик, чи як ти, Діма, кажеш, сільгама.
Сюльгама.
Да, така штукенція закручена.
Ну, ніби так.
Е, радянчик двадцятих років, двадцятка, і царьок Миколин, і кусочки, обломочки, ну, всяке таке, коротше кажучи, дурня, але трошки побігали, настріляли і, і то добренько.
Далі буде краще.
Да, завтра.
Следующа серія.
Миємо руки і поїхали додому.
Да, завтра ми як бомбонем, так бомбонем.
Поки видно.
А поки що грузимося і газуємо, газуємо. Ну що, друзі, я вже вдома, розклав небагато знахідок за два виїзда, але трошечки таких приємних настріляв, навіть срібельця є, тому зараз спробую бігом-бігом показати і розказати. Тут знахідки можна розділити на кілька таких категорій: радянчики, царьок, середньовіччя і кер, тобто Київська Русь. Ну, в принципі, бачите, яка, яка, яка мала кількість знахідок, але все одно щось стає. Ну і почну ж з радянчиків.
Отака одиничка двадцять восьмого, десятку. Подивіться, як я вичистив одну і другу. І, звісно ж, двадцятка. Двадцятка хоч і вбитенька, але, здається, видно, що тридцять третій рік колись був. Бачите, як повідчухував, ну тільки тут <laughs> не було що, по суті, відчухувати. І отака трієчка сорок шостого, ну, трошки цяточки залишились, не дочухав. Ну і, звісно ж, саме приємніше відчищати отакі срібні монетки. Срібні монетки просто достатньо в теплій водичці з милом помити, якось легенько щіточкою почухати і подивіться. Звісно, не нова, але така блискуча, доволі-доволі чудова знахідка. І царюк. Царюк, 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 одиничка дев'ятсот першого року. Безпонтова така монетка, зачухана, але приємно, що попалася, <laughs> тільки що вона там на ке робила. Ну, там була своя така наслойонка. І, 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 і. Що ж я хотів ще сказати? Е, трошки ще цю пряжечку почухай, подивіться, яким вона кольором стала. Такий цікавий колір, наче срібло. Але ні, друзі, це, скоріш за все, олов'яниста бронза, вона така сірувата. Хоча, може, яке низько-низько пробне, але <laughs> маю великі сумніви. Ще був такий незрозумілий кусочок, незрозумілий такий. Але коли відчухав, то подивіться, все стало зрозуміле. Це була бронзова, тільки трошечки менша, така сама пряжечка, бачите, ця боковинка, тобто ідентичні із цією. Далі оцю штукенцію сульгама, чи як вона там, чи може взагалі якась, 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 якась е, незрозуміла штукенція була. Але факт тому, що тут така товста патина зелена, ну, скоріш за все, що це одногодка оцих знахідок. І це ж, друзі, е, штукенція, це гудзик гірка, на нього кажуть. Е, з двох половинок складався і отакий цікавенький був. Далі. Радянське кінце, кільце з монетки, скоріш за все, з такої, або з двійки зроблене. Видно, що воно саморобне, і з мідної монетки. Далі. Маленький, маленький такий перстеньок, скоріш за все, середньовіччя, бо досить такий масивний. Ну, а тут якесь чи скло було приклеєне, чи щось, щось типу такого. Ну, щось, щось було. Далі, ще такі, коли ми то на годинку виїжджали ввечері, дві такі масивні бронзові штучки знайшов, одна ось, і ось така велетенська гайка, заглушка. Я так поняв, з піддону, напевно, в трактора якогось була. Було тако, <laughs> грам сто п'ятдесят, не менше, досить така тяжка. До речі, зараз трошки ще й латунька з бронзою підросли в ціні, то То-то-то. Майте на увазі. Так, ну і в принципі, і в принципі все. Не затягую. Хоча в мене таке рідко виходить, але ж бачите, два виїзди трошки такого цікавенького спіймалося. Забігаючи наперед, скажу, ще в мене воно є кілька м- динариків з попередніх виїздів. Ну, звісно ж, ви їх не бачили, тому чекайте, скоро покажу ці всі знахідки. І там ще були городики, царьки і таке, таке, таке всяке. А, до речі, ще й знак там якийсь я цікавий знаходив. Ну, коротше, що? Що я вам скажу? Чекайте, друзі, скоро, скоро все буде. Тому, тому ждіть.